Не натішаться своїм іменинником і родичі Василя Попадича із села Коритняни Ужгородського району. Йому 12 листопада виповнилося 15 років, тож не можна пройти повз таку гарну дату. Тим більше, що родина пишається своїм юним ювіляром, вірить у його талант і щасливу долю. Василь дуже вихований, чесний, справедливий і товариський. Друзі його люблять за веселу вдачу і міцний внутрішній стержень. Іменинник займається футболом, дуже любить цю гру і вділяє їй багато часу, але це не заважає добре вчитися та активно допомагати батькам у домашніх справах. На нього в усьому можна покластися, стверджують рідні, і додають, він зростає справжнім чоловіком. Нині Василя вітають батьки, бабуся Марія, рідні та друзі. Здійснення усіх найзаповітніших мрій бажають вони своєму улюбленцеві, щоб кожен день дивував своєю неповторністю, дарував щедрі можливості для розвитку та реалізації. Нехай поруч завжди будуть дорогі серцю люди та вірні друзі, а життєва дорога веде до переможних вершин. Сміливості, дерзання тобі, Василю, щасливої долі і щедрих благословінь від Всевишнього.
If you have the time to share the road with me, if you can imagine, we can both be free.